Всім привіт! Ну що, сьогодні тренування не в обичному залі, де я був, в сільському,
Секундочку.
а у фітнес-центрі, де все насправді дуже фітнесиське і дуже тяжко буде робити, бо нестандартне. Як усе, жаліємося.
Лавочка погана, штанга не така, гриф не там, насічки.
Так що ви поняли, що то буде дивно, але я буду жати 130 кг, мене буде асистувати Мирослав Бурса, він буде жати теж 130.
Третє місто в Європі.
Це третє місто в Європі. Ну, уявляєте, мені буде подавати і забирати саме третє місто в Європі. А ти будь добрий, знімай десь тут.
Що, як враження?
Дуже файно, тут так класно жати, тут все стандартне. І дуже гарна лавка, гриф стандартний, все дуже чітко.
Дуже гарна лавка, Щось говори тут перед другим підходом, коротше.
Думаю, що знаю, що говорити, другий підход, тут все дуже файно йде, бо мені Мирусь подає. Інакше то би було жопа, так як там, ну нереально, нереально такому короткорукому, як я, зняти штангу звідси, коли то 6 метрів десь висоти, якщо так порахувати у метражах. А лучше вже то вже цілий жим виходить. Так що, ну, самі розумієте, що я здоровило. 130 кіл.
Паузити чи не йде?
Не йде. Я то далі відхожу.
Я казав, що паузу.
Паузу, паузу зроби. Ну що, так як ми спортсмени, друге, третє місто в Європі, слухайте, то вам не. Не. Та ми йдемо жати вже після дурацького жима, жим з паузами. Ну то по-спортивному, а не 130 кіл. Кіл.
Було по-спортивному.
З паузами.
Чесно. Ну што, 130 жме ся легко дуже. Та як настоящий спортсмен, ти розумієш, што треба помаленьку скидувати вагу, бо якщо дуже легко, то всьо правильно, йдеш на 100 і 130, йдеш жати з паузою.
Старт. Прес. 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 <laughs> Не по команді. Старт. Прес. Старт. Прес. Стойки.
Усі.